Ну що, всім привіт. Саме перше, на що хотів би акцентувати увагу, це те, що от хочеться просто бити в усі колокола, колокольні, лише через те, що знову намагаються заскамити, і в них, як так бачу, це успішно виходить. Якась група в Телеграмі, яка набрала реклами в українських криптоблогерів, зараз намагається заскамити, так сказати, відомим шляхом. Ну, цей шлях відомий для мене, можливо, він відомий для когось з тих, хто буде дивитися це відео. В будь-якому випадку я хочу це предотвратити, як би сказати. Хотів би розказати, що криптовалюта, яку от вони зараз рекламують, це є дійсно повний шлак. Це є простий скам на гроші. Такої криптовалюти, як Asteria System, не існує. Вони її придумали. І вони зараз, набравши повну реклами в інших криптоблогерів, її рекламують на своєму каналі. І оця криптовалюта не залістена ні на одній біржі. Вона не дає аеродропів. Я розумію, що, можливо, в когось чешуться руки її купити, але я знімаю це відео саме для того, щоб застерегти від покупки даної скам-монети, щоб зберегти чиїсь гроші, хоча б намагатися зробити це. Я не впевнений, що хтось із людей, <clears throat> які підписані на цей канал, мене подивиться. Ну, це дуже мала вірогідність. І ще менша вірогідність, що мене подивляться люди, які є ось в цьому каналі. 204 підписника, які, ну, там нехай не 204, нехай 100 будуть готові купити на 50-100 доларів цю монету і просто втратити свої гроші. Люди, будьте обачними, не ведіться на це. Ніякої Asteria Network або що вони там придумають, немає. Це руснявий канал, в якому вони викладають зараз свою скам-монетку і намагаються вас забайтити, відняти всі ваші кошти і залишити ні з чим. Що вони тут не писали. А пишуть вони багато. Можете зайти, почитати. Назва каналу вон зверху.
Якби Asteria. <laughs> Пишуть вони тут дуже цікаве. Це, наприклад, одна новость о том, что Китай планирует легализировать крипту посредством внедрения в бирже системы Asteria System. Это рост в BTC до 30 тысяч. Страшно представить, что будет с токеном Asteria. Действительно, представити страшно. Тому що воно заскамиться в сраку, блядь, кретини довбані. Ой, господи, боже ти мій.